Свято-Троїцький собор у Новомосковську – унікальний шедевр української архітектури, який входить до Державного реєстру національної культурної спадщини України. Він збудований ще у 1775-78 роках без жодного цвяха. Наразі собор перебуває у аварійному стані, старі колоди не витримують навантаження, три куполи з дев'яти відхилилися від своєї вісі більш ніж на метр. У 2010 році губернатор Олександр Вілкул взяв питання порятунку цього архітектурного шедевру під свій особистий контроль.
За последние несколько лет открыто 500 парафий, работают воскресные школы, проводятся фестивали песнопений, многое другое. Церковь выполняет свою очень важную функцию, это поддержка незащищенных социально слоев населения. Очень важными для нас событиями был первый визит на Днепропетровщину патриарха Кирилла. Это первый визит иерарха первого лица нашей церкви за всю историю Екатеринослава и Днепропетровска. Мы начали реконструкцию, возрождение Свято-Троицкого собора в Новомосковске, уникального собора, которому более 300 лет, уникального во всем мире. Это единственный архитектурный памятник деревянного барокко, казацкого барокко. Это тоже история и сердце нашей страны. И сейчас мы начинаем возрождение Свято-Успенского собора, первого кафедрального собора Екатеринослава. И я уверен, что общими усилиями всех наших жителей, всех неравнодушных, всех православных, собор засияет во всей своей красоте.
Роботи з реконструкції розпочалися з освячення єпископом Новомосковським Євлогієм. Після освячення розпочалися роботи зі зведення риштування для будівельників навколо перших трьох куполів Свято-Троїцького собору. Цього року буде проведено реставрацію перших трьох куполів. Всього планом реставрації передбачено два етапи, які триватимуть загалом близько 3 років. Загальна вартість реставрації – 29 мільйонів гривень.
Мы долго думали, с чего начать его возрождение. После того, как храм был передан общине, мы прежде всего очистили подвал, потому что это Николаевский храм, и, естественно, мы переживали, в каком он состоянии. Сегодня и наш губернатор уделил внимание, посетил этот храм и пообщался с нами. При его поддержке сегодня не один храм возрождается, и мы верим, что и этот храм будет непременно возрожден. Он очень вместительный, он очень красивый.
Одне з найголовніших завдань, яке стоїть перед реставраторами, це максимально зберегти козацьку пам'ятку у її історичному вигляді. Відродження храму – це початок відліку нового життя дерев'яної пам'ятки XVIII століття та потужний імпульс до відродження духовності в регіоні.